Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми поновили та розширили проєкт співпраці наш, саме розвиток управлінського потенціалу регіональної поліції, головних управлінь Нацполіції Чернігівської і Кіровоградської області. Цей проєкт не новий, але з початком війни він був призупинений, потім ми його поновили. Більше того, міністр закордонних справ Естонії повідомив про те, що відновленням Житомирської області буде опікатися саме Естонія. Тому я дякую вам, ми додали ще і Житомирську область в цей наш проєкт. Національна поліція України працює в складних умовах, не в таких, як це було в довоєнний час. У нас набагато збільшилось функцій. Це починаючи від евакуації наших громадян, доставлення гуманітарних грузів, розмінування. Після прильотів ми документуємо тисячі воєнних злочинів, а точніше вже більше, майже 114 тисяч воєнних злочинів документує саме Національна поліція. Ну і безпосередньо у нас є штурмова бригада «Лють» Національної поліції України, яка є комбатантами і приймає безпосередню участь у бойових діях разом з іншими силами оборони. Ми готові цим досвідом і ділитися з вами, тому, ну, тим паче, що у вас такий же скажений сусід поруч, як і у нас. Не дивлячись на війну, постійно розвиваємося, і нам дуже важлива ваша допомога і підтримка. І цей проєкт, який у нас наразі реалізується, це також для нас дуже важливо навчитися тому, що є у вас, і те, що ми зможемо максимально використовувати. Застосування дронів, в тому числі FPV-дронів, протидія цим дронам і так далі. Тобто є про що говорити і обмінюватися думками не тільки в цьому проєкті, який ми спільно реалізовуємо. Ми отримали велику і отримуємо велику підтримку від наших партнерів, в тому числі від естонської сторони, тому ми за це вам дуже вдячні.
As we already discussed this morning, we are also seeking to learn from you.
Ми готові перейняти ваш досвід для того, щоб ми посилили нашу власну готовність, для того, щоб ми також посилили наш потенціал захисту нашої держави та захисту наших громадян у випадку конфліктів та у випадку введення воєнного стану.
We aim to enhance our preparedness for ensuring the safety of our people during wartime and equipping ourselves as effectively as possible for potential conflicts in the future with terrorists in Kremlin.
Крім того, ми хочемо якомога краще підготуватися до потенційних загроз, які можуть становити для нас терористи, які сидять у Кремлі.
Ukraine is a key partner in its Eastern Partnership and development cooperation for both Estonia and the entire European Union.
Наша країна неабияк підтримує вашу державу на її шляху до інтеграції до складу ЄС та НАТО, і ми хотіли б запевнити вас, що ми будемо продовжувати надавати вам підтримку в умовах конфлікту.
Estonia
Естонські партнери та естонські друзі України ніколи не стояли і мовчки не спостерігали за ситуацією.
Estonia has not witnessed it in silence. The opposite. We have stood with Ukraine and helped with everything we had.
Навпаки, ми завжди підтримували Україну та надавали вам допомогу усім можливим.
Estonia, I visited myself last week the areas where there is the actual spaces, and I saw the very, and I wish very much that this will also set as an example for other countries
Минулого тижня мені випала нагода відвідати регіони, наближені до зони бойових дій та, власне, зону бойових дій, і на власні очі побачила хоробру боротьбу українських захисників. І я також хотіла б висловити свої сподівання, що цей проект стане прикладом і для інших держав, для того, щоб вони наслідували Приклад Естонії, і для того, щоб вони докладали більше зусиль та докладали більше часу для того, щоб підтримувати Україну.
The situation center is working into the normal one and the emergency one.
І місто Нікополь Дніпропетровської області. Бачимо, що з початку року 66
So how many response the man
Next.
It's the criminal analysis of the National Police.
Зроблено того, щоб знову ж на стосовно 102 і дзвінок передавати. По деокупованих територіях нам було задокументовано 80.
Russian analysis and ladies and connections to the
Ви бачите даний відділ поліції в такому вигляді, який він зараз є, він вже сучасний. Але під час окупації російських військ він був, можна так сказати, майже повністю знищений. До 5 березня включно працівники даного відділу поліції несли службу з охорони адмінбудівлі, патрулювання вулиць, а також надання допомоги громадянам, які на той час ще не евакувалися.
Valvel.
Саме діяльність слідчих підрозділів Національної поліції з розслідування, фіксації та притягнення до відповідальності військовослужбовців Російської Федерації за воєнні злочини. Ми зареєстрували більше 114 тисяч воєнних злочинів, які скоїла Російська Федерація на території нашої країни.
Agencies of the crimes.